Всім привіт! Мене звати Наталі, і ви на моєму YouTube каналі. Мені завжди цікаво, чим ви займаєтеся в момент, коли переглядаєте мої влоги. Бо розкажу від себе, коли я дивлюся контент на Ютубі, я в цей момент фарбуюся, наношу свій мейк і паралельно дивлюся те, що мені подобається. Тому цікаво, чим займаєтеся ви, коли переглядаєте мої влоги. Перед тим як запустити показ, я хочу вам сказати, що хочу трошечки змінити формати влогів. Так, я тільки почала їх знімати, вже хочу змінити, але я хочу спробувати більше тематичні влоги. Тобто, якщо ми кудись їдемо, якщо я кудись йду, знімати більше контенту з цього моменту і більше показувати вам. Не знаю, чи в мене вийде, але знову ж таки, YouTube — це для мене більш експериментальна соцмережа. Я тут нічого не розуміюся, але дуже хочу розібратися. Тому будемо експериментувати. Буде так само цікаво, буде так само лайфстайльно. За це не хвилюйтеся, але я хочу спробувати так. Ну що, запрошую вас до перегляду. Прямой репортаж з секонда нашего любимого. Я, конечно же, со своим гуру секонда. Марго? Скажи, что оправа нова очень красиво. Не, реально очень красиво. Очень. Кстати, я еще це хотела показать, то, що вона сшила сама. Ти знаєш, що це вона сама сшила? Це типу такий, як це називається?
Кілт.
Охереть.
Теперь знаю.
І Макс, я так розказала про секонд, що він теж захотів, але щось ми нічого не можемо сьогодні знайти вообще. Я даже на примерку взяла одну вещь,
Ого.
що нереально. Но я нашла супер круті сапоги. І Марго тоже можна про це говорити?
Я Я
Нет?
Хай думає, що я купила за мільйон баксів.
Короче, вот сейчас покажу.
Що знайшла, а що не кажи.
Гляньте, що ще знайшла. H&M, і вони реально нові. І 38 розмір. Внимание. Супер, мой розмір. Блін, ну це було б прикольно.
Подходит нам, берем.
Це було б прикольно на Fashion Week в такому щось придумати, да? Ну, 38 это вообще Но и цена, ребята, 1100.
Ну, це Баленса.
Это новая коллекция. А мы смотрим только скидочные.
Не доросли, не доросли еще. Но дорастем.
Ось сапоги, які я собі купила. Тема. Вони такі широкенькі, хорошо смотрятся. На каблучку не очень він удобний, цей каблучок. Ну, нічого страшного.
Неудобний?
Ну, такий собі. Ну, в машині нормально.
І постоять где-то, да?
Ну да.
Просто. Ну это уже, ну, все-таки Бершка и Супербелли — это мой вариант. Вот это что такое?
І зайшли в Зару. Макс каже, появилась нова модель.
Мальчики, купляйте, пожалуйста, джинсы только в Бершке, я вас умоляю.
А, подожди, подожди.
Ну, хорош.
Опа. Хорошо, что не вот так вот.
Ой, господи. Тепер ми в Лавіні. І я, короче, в Сінсей урвала просто джинси, які я шукала, наверное, десь 2 місяці. Я всюди, всюди їх шукала. Я хотіла, щоб вони були, щас вам покажу, типа як ці, свободні, но не сильно свободні. І щоб попочку чуть-чуть облягали. Вот, шукала сині і знайшла їх, прикиньте, в Сінсеї за 600 гривень. Це вообще джекпот. Ну, і там я завжди беру такі, типа, гольфики, потім покажу, в стилі Skims, то взяла собі чорний, хотіла ще бежевий, но не було. От, ми сейчас по Лавинке ходим, шопимся. Так, дальше у нас забытый богом магазин Half Price. И смотрите, что я тут понаходила. Во-первых, тут есть добавлятель до лифчика. Девочки и мальчики, есть скотч для сисюнь, если вам надо. Нереально, блин, я даже не знала, что это можно найти тут. Ситуации бывают разные, понимаете? Так что будете знать. И вот эти лифчики такие. Супер. Вот вам и, пожалуйста, рекомендацион. Я считаю, что это твой стиль.
Это ужас.
Так и цена уже хорошая.
42-й.
А в тебе?
43-й.
43. Ну реально хороший. Люкс такой. Ох, як ви вже поняли, нам просто надо скоротать время. И мы лазим везде, де только можно. Сейчас зайшли в Эйчик. Довольна я сьогоднішніми своїми покупочками, але хотілося б більше, якщо чесно, но немає грошей. <clears throat> Ну, їх постійно немає, понимаете? Ну, ти скільки не зарабатываю, а їх постійно немає, тих грошей. Ой, господи, це просто больна тема. Хотілося мені ще, короче, там, этот, купити лонг собі. Ну, во-первых, його не було, но я знаю, де він є. Но туди я теж не поїду, потому що надо чуть-чуть повременить з растратами. Зараз чекаю кур'єра «Рис і риба». Не хочеться нічого готувати, тому замовила наші любимі суші. І, короче, тут є мій улюблений кур'єр, і останні рази саме він доставляє нам замовлення. Він просто офігенний, просто офігенний. І от коли він попадається мені як кур'єр, і буває таке, що в мене немає налічки, це буває рідко, але буває. Ви знаєте, от мені завжди стыдно, що я не даю людині на чай, тому що я привыкла везде давати на чай, ну, типа, це надо. Не, якщо, конечно, мене прям плохо обслуживают, то нет. А так я люблю давати на чай, мені це подобається. Просто мені Сережа завжди каже, що коли йому дають на чай, йому завжди це приємно. Вот. І я вам скажу, коли мені два рази дали на чай, два или три. Короче, я продавала свій чек-лист на створення фото, відео. От, там озвучки, ідеї для відео. Короче. І були дівчата, які кидали мені більше, і потім я казала їм, що ви кинули більше, а вони: "Ні, це вам на чай". І чесно вам сказати, ну це дуже приємно. Поэтому я теж стараюсь завжди залишати чайові.
Боже, ще знаєте, як я рада, що я сразу веду свій YouTube, отак от, як я общаюсь в житті. Я, звичайно, що можу спілкуватися чистою українською, якщо мені буде це треба, я це зроблю. Але ну я суржик, понимаете? Я суржик, моя душа — це суржик. І от якщо це общение з приятним мені чоловіком, то це завжди буде на суржику. Поэтому знайте, якщо я з вами общаюсь на суржику, значить, ви мені приятні. Якщо чистою українською, то значить, між нами что-то не то. <laughs> Итак, советы, як ходить в секонд. Во-первых, вы должны быть удобно одеты. И тут даже дело не просто в одежде, но чтобы у вас в руках не було там всяких пакетов, великих сумок. Це обязательно. То есть туда надо идти целенамеренно, целенаправленно, потому что, типа, зайти, забежать в секонд, ну, це не варіант. Вот. Дальше. То есть, если мы говорим про якісь великі секонди, типу от Баула, да, куди хожу я. Дальше. Ви приходите перший раз, ви не знаєте, коли там завоз, ви не знаєте, де що там лежить, ви просто приходите і, грубо говоря, лопатите все. Просто все, що можна і не можна. І тратите на це кучу времени, но так надо. Ви должны понять. Понять просто даже цей секонд. Потом ви бачите, значить, когда завоз і когда самі великі знижки. Когда день завоза, вы должны понимать, что да, там буде, ну, понятное дело, очень много выбора, потому что це завоз. Но так само вы должны понимать, що там буде очень много людей, і це не всегда комфортно. Я люблю ходити десь третій, четвертий день після завозу, если, опять же, ми говоримо про великий секонд Баул. Если це якісь секонди в Ірпені, манюськи, то я хожу в день завозу тільки вечором. Вот, і то, ну, сейчас я туда редко хожу, чесно. От ви лопатите, ви що-то там знаходите, у вас по-любому є якесь хороше настроение, хороший вайб от вашей находки, и потом с каждым разом вам лучше и лучше получается щось класне знайти. Но туда надо ходить не просто от, типа, зайти в секонд, поняли? І не за чим-то. А ви просто йдете, от собі завжди настроїте, що ви йдете просто знайти якусь прикольну штуку. Все. І що це буде? Це буде кофта, или піджак очередний, или обувь. Де ви, ну, ніхто не знає. От повірте, ніхто не знає. Я, если хожу даже за яким-то цветом, все равно це буде херня поход, понимаете? Иногда у мене не получается сходити не на третій, не на четвертий день завозу. Я хожу на последний день, там, грубо говоря, завтра следующий завоз, і знижка мінус 70 або мінус 80%. Понимаете, да? От як сьогодні я схватила ці сапоги, знижка була мінус 70%. От, іноді і таке буває. Якщо ви будете часто ходити в секонд, ви будете бачити одні й ті самі речі, які на завозі стоять, ну, якоби на завозі стоять там по повній ціні, а в кінці тижня вони будуть коштувати, ну, типа, мінус 80%, а це одна й та сама річ, яка не продається. Це таке буває, це нормально. У мене секонд составляє десь 25% від всього гардеробу, не більше.
Що я звідти беру? Щось дуже ексклюзивне, там бренд чи не бренд, не важливо. Головне, щоб це була супер ексклюзивна річ, якої там не буде у інших. Щоб це було типу не мас-маркет. А друге, це якість. Якщо я бачу, що якась дуже якісна річ, вообще пофіг, якого вона бренда, я її беру, бо я розумію, що вона на роки і виглядає вона, ну, реально супер круто. Що я извиняюсь, блядь, за гонки? То є місто тут у нас. Що не день, то праздник у нас. Наші любимі рис і риба. Давай, зай. За четверг, да? Да. Да, ну правильно.
Будущу п'ятницю, що завтра.
Ну, правильно. Ой, сидим, короче, нам надо сделать видео рекламне. І думаємо, чи може там якийсь факт про бабушку. Відео факт про бабушку. Думаю, може якийсь факт про бабушку, там, типа, який вона коктейлі п'є, чи який алкоголь. <laughs> Девушка каже, п'є все, от самогона до води.
А если с зятем, то
То наливайте все підряд, да?
Да.
Ой, блін. Короче, скоро побачите таке от відео.
Ти що, тобі сміється, скажеш, що
Це для влога. Що це за бабушка? Та це мечта, не бабушка. Он бутилка пуста, була повна.
Наконец-то мы едем вместе.
Всі втроєм.
Ага.
Ти радий?
Угу.
Ми приїхали в кіно. Всі троє. Ура! Таке буває ніколи.
Бетмен.
Ніколи. Просто ніколи. Першим ділом ми, конечно же, прийшли взяти bubble tea. Да? Сніжинки такі от. У Тішулі він зробив собі татушки. Красавчик. Ай.
Пап, ты готов?
Пап, ти готов?
А что мне делать?
А якось вона?
Вот так.
Оцей.
Стой.
Да, давай.
Раз, два, три.
Супер.
Дуже вкусно.
Дуже вкусно. Можна я покажу? Це ми, значить, взяли полуничний iced tea, а от ці шарики там зі смаком ківі, да, вроде бы?
Да.
170 гривень ця ерунда, щоб ви понімали.
Я тоже забрал.
Взяла.
Отаку порцію, а це небагато. А що тут взяв Сережа?
Не-а.
Баночка пива.
Хорошо вам, мужчина, що ви вирішили, що за рулем я. Прикольненько. Один собі взяв напіток, другий собі взяв напіток. А про мамочку?
Спасибо.
А про мамочку не, ви забули.
Вот так.
Ну зато гамела ціла.
Грамела?
Ага, на цілий год хватить.
Вийшли ми з мультика. Знаєте, який вайб цього мультика? Коли ти приходиш до школи, включаєш новий канал і дивишся там мультики. І Ви поняли, да? Мультики, мультики, ну, короче, ви поняли.
Я не можу знайти нашу машину.
Нарисований він от именно як з наших времен. І очень странно дивитися такий формат в кінотеатрі. От. Ну, типа, Тише окей, сказав, но не очень. Нам вообще не понравився. Дівчата, джинси, в яких я була, директ завалений, я в шокі. Це Сінсей, просто знахідка, 600 гривень. Мені самі вони сподобались. Ну, вони абсолютно звичайні, здрасте, мужчина. Але реально нормально сидять, і такі прямі, не супер широкі. Спасибо. Ну, як з ними знімати? Як з ними знімати? Включите ж, пожалуйста. Ой, господи, короче, ви поняли. І ще один рекомендаціон на вес золота. Значить, ось такі реберця в маринаді від Глобино. Реально класно запікати в духовці. Значить, вони ставите противень наверх решетку, ложите їх на решетку, і вони, виходить, зажарюються з двох сторон. Прошу обратить внимание, яка я хазяйка. Салатик раз, пюрешка два, реберця три. Що ви хочете сказати?
Супер.
Обалдеть?
Да.
Я тоже так считаю. Я до вас в піжамі, Тіша захворів, ми ці вихідні проведемо вдома. Хочу показати вам подарунок, який мені надійшов від бренду Віши. Предісторія — це була моя мрія. Чесно сказати, от саме сотрудничество з брендами у мене вже давно є. Ще з Херсона я почала потрошечки виходити на рівень співпраць саме з брендами світовими. Але коли я дивилась розпаковки именно подарків у блогерів, я вам клянусь, я так сильно хотіла именно получать подарки. Бо співпраця — це одне, а от получать подарки для мене це якийсь другий вайб. Хоча, казалось бы, тут тобі за це не платять. Не знаю, як це об'яснити, але мені це дуже сильно хотілося. І саме тут, в Києві, я почала отримувати таку кількість подарунків, про яку, чесно кажучи, навіть і не мріяла. І я сбилась со счета уже. И, во-первых, я горжусь собой. Во-вторых, я каждую посылку я просто мчу на почту, щоб подивитися, що там, потому що мені максимально приятно. І на моменті, коли бренд пише мені, що вони хочуть відправити мені подарок, мені настолько приятно, що я просто, ну, после СМС ще час хожу і думаю: блін, ну як круто, ну як же круто. Показую. Це набір від випадіння волосся. А тут шампунь від випадіння. Далі ось такий масажер для волосся. Я його бабусі вже подарувала. У нас є такий не брендований Віши, але обичний, такий самий. І ще тут є ампули. Ось так вони виглядають. Ось аплікатор. Ось тут інструкція, як їх наносити. І ми, правда, хочемо зробити такий експеримент з Сережею. У нього випадають волосся, особливо на макушке. Короче, попробуем, и потом я дам вам обязательно знать, в инсте поделюсь, помогает, не помогает, потому что самим очень интересно. Ще я в инсте рассказывала, что я даю на реставрацию свою сумку Качоровска. Тут тоже буде, девочки, предыстория. Я так сильно хотела эту сумку. В прошлом году, ровно в феврале, я ее купила.
Я просто про неї мечтала, і для мене це було очень дорого. Вона стоїла тогда 6 чи 6,5 тисяч. Ну, типа, для мене це і зараз дорого, то есть, ну, не так, як було тоді. То есть сейчас, в принципе, я можу позволить собі таку сумку, а тогда це було для мене щось, ну, заоблачне. Более того, я купила собі сумку і мамі в одне і те саме время. Бо мама моя теж хотіла цю сумку, теж такої моделі, як у мене. Єдине, що вона таку цупку собі купила. Мама тоді теж не могла собі дозволити її. И я заработала деньги и подумала, ну почему бы нет, я можу купить и маме, и себе, и сделать, во-первых, ей приятно, а во-вторых, ну, мені хотелось, я прям реально цього сильно-сильно хотіла. Вот, і я собі купила цю сумку, а мамі цупку і меншу. Но модель одинакова, називається Ерна. На той момент моя сумка, вона була супер нова, нова модель, вона була софт, м'яка. Но я просто не думала, що вона настільки софт, не було тоді ще відгуків про неї, і я її купила, і вона просто царапалась так сильно, що капець. Перші царапини були в тому же самому місяці, в той же самий тиждень. І з учетом того, що я не їжджу на маршрутки, я не їжджу в метро, то есть об мене ніхто не треться. Ну, то есть я їжджу на собственной машині і достаточно бережно отношусь до вещей. В принципе, це не перша моя сумка, да, то есть, ну, я не можу сказати, що я там отвратительно отношусь до вещей. Нет, но вона действительно супер сильно царапалась. Я так понимаю, що бренд поняв їхню проблему через кількість відгуків негативних. І що вони зробили? Вони її переділили, цю сумку. Тобто я зараз заходила в бутік, я бачила, що моя модель софт, вона зараз намного цупкіша, і кожа не така гладка, і вона, ну, от видно, що вона более качественна. Тем не менее, вона стоїть сейчас 12, по-моему, тисяч. Я прикреплю тут. Що делать тим, хто купив її за 6? Непонятно. Но, тем не менее, имеем, що имеем. У мене є вже знайома мені реставрація сумок і обуві. Я їм відправила сумку, і вони мені зробили, дівчатки і мальчики, лучшу, чим вона була. Вот. Все повністю, все сделали. Ну, фурнітура це проблема Качоровської, то есть про це я знала, я просто не знала, що і кожа теж проблемна. Все покрасили. Боже, вона така ярко-чорна, вона такой, наверное, ярко-чорна не була даже при покупке. Вони сделали дополнительный кант, отут не було канта, і вона очень сильно портилась, вона стиралась. Я прикріплю відео, яке я знімала до реставрації. Просто небо і земля. Просто небо і земля. Я така щаслива. Я вам не можу передати. Знаєте, реставрація, вона виходить очень дорогой, правда. Тут є два варіанти. Ти или викидаєш цю сумку, тому що носити її було невыносимо. Невозможно, вона була отвратительна. Ну, то есть вигляд був, ну, не то, що плохий, ну, як будто я її я не знаю, на помойке нашла. І тут вибор: или викинуть, или все-таки сделать, отреставрировать і носити її. А по поводу реставрації в цих ребятах я уверена. Почему? Потому що вони реставрировали мені сумку Лоеве, яку я знайшла в секонді, і вона, конечно, ну, в ідеалі. Я її снабжаю по-чорному.
От це та сумка, яку я точно не бережу. Я її по всім фронтам, і в магазин, і куди угодно. І вона, ну, супер крутого качества реставрації. От, я оставлю ссылочку на них, кому буде інтересно, то заходьте. Власне, ось такий влог вийшов обо всьому, так сказати. Я все ж таки чекаю ваших коментарів, чим ви займаєтеся, коли переглядаєте мій YouTube. Звичайно, дякую вам за перегляд, цілую, обнімаю і буду дуже вдячна вам за будь-яку підтримку. Репости, лайки, коментарі, підписки. Дякую вам за те, що ви зі мною.